Чи можна позбутися усіх інфекцій е, і не хворіти усе життя? Ну, це фантазія, це утопія і це, знову ж таки, бажання усіх пацієнтів. Але в даній ситуації ми розуміємо, що світ мінливий, світ міняється і, знову ж таки, так, ми можемо заражатися різними інфекціями. Наголошую ще раз, потрібно пам'ятати, що є чотири основних типи інфекцій: бактерії, грибки, паразити і віруси. Так? І цими інфекціями ми можемо заражатися як одною, так і кількома, і вони з нами існують ціле наше життя. І наш організм з ними постійно бореться і переважно перемагає. Коли не перемагає, на жаль, відповідно, потрібне втручання лікарів, так, щоб стабілізувати стан і допомогти нашому організму перемогти ці інфекції, або, знову ж таки, є дійсно інфекції, які, на жаль, перемогти і ми, лікарі, не можемо, тому потрібно в даній ситуації прийняти це за належне. І ще раз нагадую, тобто в нас є просто чомусь якась така фантазія в голові, що от я пролікував антибіотиком, наприклад, якусь бактерію, так, і після цього в мене більше ніяких інфекцій в житті не буде, так, чи моєї дитини. Ну, це повністю нерозуміння того, що відбувається в нашому житті, і тому обов'язково потрібно розуміти, що так, ви будете хворіти, так, ви будете хворіти і вірусними інфекціями, і бактерійними, і паразитозами, і кандидозами, і іншими грибковими інфекціями, так. Але в даній ситуації це не лікарі винні, вони не поширюють цих інфекцій, повірте. Тобто це така в нас життя. Тому, знову ж таки, так само, чи завтра буде дощ, можливо, не буде, можливо, буде. Але питання, знову ж таки, парасольку з собою треба носити. Тому я раджу вам, основна моя порада для розумних людей і адекватних: знайдіть доброго лікаря, який буде знати вашу історію, історію вашої сім'ї по здоров'ю, і буде вчасно вам допомагати і робити так, щоб ви менше хворіли, а також займатися превентивною медициною, що це означає попереджувати захворювання, плюс допомагати вам зробити так, щоб ваш організм практично менше хворів. От, і це, в принципі, все працює. Дякую і шукайте свого лікаря. Дякую.